Ми звикли сприймати школу лише як місце, де ми навчаємось та знаходимо безліч друзів. Однак деякі з нас були змушені покинути свої школи та шукати нових друзів. Привіт, з вами Ярина Яріш. І сьогодні я не могла пройти повз теми, як школа допомагає адаптуватись до нових умов дітям. Коли йдеться про адаптацію до нових умов навчання, я уявляю появу класів з сучасним обладнанням, а на перервах видачу дітям солодощів та морозива. Однак нині школи геть не можуть навіть думати про це, адже всі навчальні заклади зобов'язані мати укриття та інше, а декілька місяців тому навіть генератори, аби навчання не залежало від відключення світла. Кілька місяців тому в школах можна було зустріти внутрішньо переміщених осіб та надавали можливість жити. Ось так школа стала другим домом. Однак цей етап переважно в минулому. Зараз за парти повернулися учні, які готові здобувати знання. А як щодо нових друзів, які перейшли в іншу школу після 24 лютого? Загалом у вересні минулого року лише до шкіл Львівського району почали ходити близько тисячі дітей-переселенців, які не лише вчать та досліджують щось нове, а й відвідують інший заклад освіти та шукають нових друзів. Дітям, які сіли за парти іншої школи, допомагають вчителі, особливо якщо учні перейшли в розпал навчального процесу, а не після канікул. Окрім підтримки від усієї школи, вчителі часто роблять окремі зустрічі, де проводять знайомство з новенькими. А психологи навчальних закладів допомагають дітям, показуючи вправи на зниження напруження і тривоги, що допомагає швидше налаштуватись на навчання. Напевно, також вивчу їх і повторятиму перед кожною контрольною. І сьогодні ми познайомимось з директором управління освіти Львівської міської ради, який відповість на наші запитання про те, як школи допомагають адаптуватись учням до навчання у новому місті. Добрий день, мене звати Ярина. Можна вам задати декілька питань?
Попробуйте.
Скільки переселенців проживало в школах після евакуації та чи є такі, що проживають досі в навчальних закладах?
Станом на сьогоднішній день у наших школах вже не проживають люди, але від початку повномасштабного вторгнення і фактично до липня місяця через усі наші школи, а їх у нас 127 шкіл, проживало близько 50 тисяч людей, які пройшли через заклади освіти.
Яку форму здобуття освіти, дистанційно чи очно, радите запровадити у школах?
Тільки очно, однозначно, тому що роки ковіду і тепер війни вони показали, що насправді дітям дуже важливо середовище, дітям дуже важливе спілкування. І тому, якщо є найменша можливість дітям ходити у школу, бути на уроці, бачити вчителя, то тільки очна форма навчання.
Як ви, вчителі, учні, допомагаєте адаптуватися дітям, які змінили свої школи?
Це дуже індивідуально насправді, так, тому що є дуже різні історії і треба завжди дивитися контекст. Тому що є різниця, коли, наприклад, сім'я, чоловік з дружиною, двоє дітей приїжджають з Києва, і є все ж таки різниця, коли Мама приїжджає з двома дітьми, де бабуся загинула, наприклад, у Маріуполі. Коли діти ходять у школу, воно якби, ну, набагато швидше відбувається. Тому я вважаю, що великою перевагою є те, що у Львові школи відкриті і вони працюють. Круто, насправді, що вони мають можливість вчитися у школах. І таким чином, зрештою, вони інтегровуються в наше місто, в наше суспільство, до наших учнів. І, зрештою, ну, вони є нашою країною, так? І тому ми всі одна країна. Тому так.
Що порадити дітям, які змінили школи, що їм слід запам'ятати?
Їм найважливіше, мені здається, напевно, що коли вони пішли у наші школи, все ж таки дивитися на наші школи як на свої школи. Тобто почати любити ці школи, шукати собі друзів у цих школах, шукати розуміння, брати участь у житті школи, хто там, наприклад, у старших класах. Так? Тобто не сприймати це, що це якась школа на там якийсь перехідний період. Звичайно, що ми дуже віримо, що ми переможемо і люди матимуть можливість повернутися у свої міста, у свої школи, все. Але все ж таки на той момент життя, на який вони тут є, сприймати це як своє.
Тож погодьтесь, що у навчанні найголовніше комфорт. Тож, якщо ви можете допомогти новенькому, не соромтесь. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па!